Буває, що образи стикаються. Наприклад, одна країна бачить світ по-своєму, інша по-своєму. І от уже не люди сваряться, а їхні образи. Люди вірять не в реальність, а в картинку, яку їм показали. Вони впевнені, що борються за правду, а насправді захищають чужу вигадану історію. Побачили по телевізору ворога, і в серці з'явилися страх, злість, ненависть. Але це не істина, а пастка. Перш ніж вірити в образ, треба відчути серцем того, хто за ним стоїть.
Ні. Якщо вони зрозуміють це, то зросте ціле покоління, непідвласне нам.
А хто створює такі пастки?
Колись це були жерці. Вони вміли керувати думкою, іноді на добро. Але потім з'явилися ті, хто захотів влади, і вони почали творити образи страху та розділення. Подумайте, кому вигідно, щоб люди сварилися? Щоб були свої і чужі. Запам'ятайте, якщо хтось називає іншого ворогом, а вас ставить вище, це пастка. Неважливо, мова це, статус, нація чи релігія. Будь-який поділ між людьми створений, щоб ними керувати. Хочете, щоб на землі не було рабства? Тоді не впускайте у серце страх, гординю та ненависть. Лише любов і єдність роблять владу одних над іншими безглуздою.
Старі картини світу – це поділи. Ми за мир, ми за любов, ми за один світлий образ майбутнього, у якому щасливі всі.
А як самому створити такий образ?
Заплющ очі. Уяви, як ти хочеш жити. Відчуй, що в цьому світі добре, не тільки тобі, а всім. Усміхнись. Ось так просто ти почав вже творити. Це і є початок. Хочете знати, як уникнути війн і суперечок? Створіть образ майбутнього. Один для всіх. Світлий, справжній. Відчуйте його серцем, і тоді він оживе. Не в казці, в реальності.
Образ майбутнього народжується в серці. Якщо ми відчуємо його разом, він стане реальністю.